Знов на складі найпопулярніша 50-ка Terrafeng 555 з прижимною гідравлікою, з козирком. Ну, думаю, всі знають. Також, до речі, ми обмінюємо цей або інший трактор на будь-який ваш китайський міні-трактор. Цей трактор має примусову навіску на 950 кг, козирьок, величезні 28 задні, передні, 20 колеса, двигун оригінальний КМ495, компресор, ресивер, усилена навіска, прижимна гідравліка, фаркоп і так далі. Повний комплект за 7600 доларів. Є ще, до речі, такі варіанти в усиленій версії. 8950 буде ціна на них. Швидка доставка по Україні на наступний день після замовлення. По обміну скидуєте фото вашого трактора на номер телефону, який ви бачите на екрані, чи точніше бачили. Пишете вашу ціну, різницю доплачуєте відносно цього трактора.